Вітаю! До вашої уваги наша грабарка шириною двадцять сантиметрів, міцна та надійна, як весь наш інструмент. Дуже гарно нею обгортати, підгортати картоплю, робити отакі луночки навкруги дерев. Е, Прополювати можна нею помідори, е, томати, всі міжряддя проходити. Вона заходить, зуби заходять на глибину більше десяти сантиметрів в землю, і завдяки цьому виймається бур'ян з корінням. І одночасно ви можете і згребти цей бур'ян, і заволочити. І навіть ми нею виривали картоплю. Коли картопля посаджена рядочками, ви просто проходите і риєте нею картоплю, як вилами, тільки от такими рухами, як на відео. Дуже гарний інструмент, який ви можете замовити по телефону нуль шість сім двадцять вісім сорок вісім вісімсот сорок один. У нас ще є дуже багато різних класних інструментів, замовити які ви можете по цьому номеру телефону, або, натиснувши на кружечок на екрані, ви можете перейти в наш профіль. Там є в шапці профіля номера телефонів для замовлення, і під ними є ссылка на наш інтернет-магазин, натиснувши на яку ви перейдете в наш магазин, там є фото наших товарів, опис, ціни. І в магазині ви з легкістю можете зробити замовлення, а наш менеджер з вами після цього зв'яжеться, і ми вам відправимо товар. Дякую за увагу, на все добре.